П'ять ран Христових на правій нозі, на лівій, на правій руці, на лівій і в боці Ісуса. Але і терновий вінок був на голові. І дуже багато ран на тілі від нешення хреста, від ударів нагайками, від бичування, від падіння, побиті лікті, побиті коліна. І, знаєте, напевно, живого місця не було на тілі Христа, яке би не страждало. Я собі думаю, ну чому так треба було Христові страждати, знаєте, кожною частинкою свого тіла? І внутрішні переживання, і то внутрішній страшний біль від невдяки людської, тих, кого Він оздоровляв. Ми багато, багато маємо описаних речей, що Христос оздоровив там сліпого, там каліку, там біснуватого, там ще когось. Але це не всі ті каліки, прокажені, е, сліпі, криві, яких Господь Бог ісціляв. Не всі. Дуже багато було зцілено тих, які не, не описані. А особливо не згадані ті, які стояли перед преторією і кричали: «Розпни його, розпни». Були й ті, які йшли хресною дорогою, будучи каліками, які не могли ходити, Христос їх оздоровив, і вони вже прийшли на хресну дорогу на своїх ногах, але дивилися на Христа і казали, що то їх ісцелив Бог, але не Христос, відділяючи Христа від Божества. Людська природа, вона не просто поранена гріхом, а вона ще є обмежена дуже, але так часто людина себе хоче прирівняти до радника Бога. Радити Богові, що робити, радити Богові, кого спасати, кого ні. Ти не вартуєш до церкви ходити. Ой, скільки раз я чув такі слова. Ти не вартуєш Божого прощення, і ти не вартуєш покаяння, ти не вартуєш е, Царства Божого. І дуже багато таких слів людських, паскудних, які говорять від імені Бога, не маючи на то ні права, ні юрисдикції, ні розуміння. І оці, оці страждання для Ісуса були, напевно, оці духовні, душевні переживання, страждання від тої невдяки, від тої, від того людського паскудства, вони були більшими від тілесних страждань. Бо, знаєте, коли ти щось робиш людині, стараєшся, не несеш хрест на Голгофту, а стараєшся, щось робиш, помагаєш. І людина невдячна. Знаєте, як серце болить часом. Я знаю, бо я в більшості стараюся комусь помагати, як чекаю помочі від когось. В більшості я помагаю і дякую Богові, що маю звідки помагати. Люди жертвують, люди допомагають мені, так? І коли ти стараєшся для когось, і часом не то, що невдяки, знаєте, а такої якоїсь навіть претензії. Знаєте, є такий анекдот <laughs> про євреїв. Стук у двері, приходить жінка і каже: слухайте, це не ви на тому тижні урятували мого Мойшу, який там топився на річці? Так, то ми. А ви не знаєте, де його шапочка та червона? Тобто замість подяки ще претензії. А де шапка його? Що ви його врятували, а шапку що? Де шапка? І от оця, знаєте, невдяка людська, вона ранить Бога. І Христос страждав на хресній дорозі іменно за всі ці, знаєте, невдячність, за усю ту навіть часткову підлість таку, так? Бо якщо вона є в світі, і щоб її можна було комусь простити, за неї треба заплатити. І Христос заплатив своїми стражданнями, душевними переживаннями за всі гріхи, які ви тільки можете собі придумати. Тому кожна, кожний сантиметр його тіла був іскрамсаний, побитий, подрапаний терням, чим хочеш. Це щоб ми всі бачили, якою зраненою, з болючою кровоточивою є душа Ісуса через наші внутрішні гріхи.
Через оту нашу внутрішній світ, де ми проклинаємо, бажаємо помсти, бажаємо смерті, бажаємо якоїсь невдачі. Як ми, я чув такі всякі різні прокльони, які тоді для мене, я якось їх тоді не так сприймав. Знаєте, а тепер мені страшно, аби тобі сталося чудо на самий Великдень. Чудо не якась радість Воскресіння Христового, а якась біда, коли всі люди святкують, щоб ти плакав. Я собі думаю, ну це страшні прокльони. І треба скоренько покаятися з того, бо такі речі диявол маскує, і людина за них забуває, бо вона вже більше так не робить, так вже не каже, і забула. Але людське слово, воно завжди має силу і вагу. Воно нікуди не дівається. І, як правило, такі прокльони спадають на того, хто це говорить. І щоб цього позбутися, треба як можна скоріше спішити до сповіді. Часом ми у своїй побожності кажемо до дитини: уберися, бо йдемо до церкви, ти маєш файно виглядати, щоб ти мені в церкві добре поводився, щоб, ми, щоб, щоб ти не бігав по церкві, щоб люди з тебе не сміяли, щоб люди з мене не сміяли. І я так собі думаю, ну добре, вроді каже, не вчить дитину, як сі в церкві поводити. У нас не раз така свобода, у нас демократія в церкві. Діти бігають. Я, по-перше, дуже тішуся, що діти бігають по церкві. Це дуже добре. Біда, коли церкву треба закривати, бо ніхто не приходить. Ну тоді біда. А коли діти бігають по церкві, це добре. І, і от, здавало би ся, добрі слова, мама каже, дивись собі, ти мені не бігав по церкві, то з мене люди не сміяли. Я собі думаю, то ви переживаєте, щоб ваша гордість не пострадала? А чого не сказати дитині, слухай, люди прийшли до церкви, кожний своєю бідою, у того син на війні, у того хтось у лікарні, той дитина поїхала далеко десь учиться, мама переживає, тато переживає, прийшов до церкви, хочеться помолити, щиро, вкликає на коліна, Господи Боже.
Я стараюся, на твою славу роблю все. Я хочу, щоб вона добре се вчила. І тут дитина літає по церкві. І тут вона каже, щось кричить, там перебирає. І перебиває людям молитву. Ви не переживайте, що ваша гордість постраждає, як ваша дитина буде непослушна. Ви подумайте, скільки молитов та дитина перерве своїм отим таким вседозволеністю. Дітей треба вчити змалку до церкви. Не просто ходити. Знаєте, як мені не раз кажуть, ти до що, до школи не ходив? Я кажу, та ходив. А не треба було ходити, треба було сі вчити, а не просто ходити до школи. Ось. Таке саме й до церкви. Треба не просто дитину притягнути за вухо до церкви, наказати вздовж дорогу і дома, і під саму церкву, аби ти мені не бігав, сів тут, без мене не позорив. Це неправильно. Дитина має знати, що таке церква. Це зустріч людини з Богом. І найбільше, не дай Бог, щоб ми когось перервали комусь молитву, або би когось визвали е, бажання, знаєте, якоїсь е, ну, негативної думки. Чия то дитина бігає? Де та мама? Що вона хіба не видить? Оцього треба боятися. Я пам'ятаю, як я приходив до церкви. Я вам скажу по-чесному. Я ну, до церкви приходив десь, може, десь з чотирьох, з п'яти років. Я себе пам'ятаю, я пам'ятаю, де я стояв. <laughs> Я пам'ятаю, що було намальовано. Я стояв під амбонів. І я пам'ятаю, того ангела на низу такий був вирізблений. Але я не пам'ятаю ніколи, щоб мені хтось зробив зауваження. Васильку, тихо будь, бо ти в церкві. Ніколи. І ця пошана до церкви, вона має закластися змалку. Бо якщо в тобі того нема, то Бог би хотів примножити, але немає що примножувати. Тому, коли дитину ведете до церкви, перший раз підготуйте її до церкви. Скажіть дитині, куди вона йде. А по-друге, і для себе також. Ви йдете на місце, де Бог зустрічається з людиною, не тільки з вами, а з іншими теж.
І як написано в Святому Письмі, каже, неможливо, щоб не приходили спокуси, але горе тому, через кого вони приходять. Краще було би тій людині не народитися. Краще було би тій людині млинове жорно на шию кинутися в море. Господи Боже, то як? То як я прийшов до церкви, хочу спасіння, і я можу попасти під такий страшний осуд. Так. То що краще сидіти вдома? Сидіти вдома, тим більше втратити надію на спасіння. Не сидіти вдома, а готуватися, достойно прийти до Христа, який прибитий, і хрест у кожній церкві висить, на спомин того, що на Христові є п'ять христових ран. В правій руці, в лівій руці, в правій нозі, в лівій нозі і в боці Ісуса. І терновий вінок, як напоминання всім нам, куди ми прийшли. Прийти до церкви хоча б трохи поспівчувати Ісусові. Чому? Щоби вчити в собі співчуття. І дитині розказати, хто то є Ісус. І розказати дитині, як Ісус був маленький, в дванадцять років його привели до храму. В дванадцять років. І ваша дитина дванадцять років, представте собі, могла би лишитися в храмі і повчити законовчителів. Так, я розумію, то був Ісус Христос. Він мав особливий дар, особ... ну, він був, мав зв'язок з Богом, то ясно, так? Будучи сам Богом. Але він не був злитий з Богом і змішаний. Були дві іпостасі поєднані. Іпостатична унія називається, так? Поєднання людської і Божої природи. Поєднання, а не злиття. Повністю будучи і людиною повноцінною, і Богом. Але, будучи малою дитиною, як говорить апостол Павло, ти був малим, був дитиною, поводився як дитина, став дорослим, поводишся як дорослий. Став християнином, поводися як християнин.
Тому свята година – це є та велика нагода послухати молитви, зануритися в них, пройнятися ними, поспівпереживати з Ісусом і в неділю прийти до церкви, коли Христос торжествує, той, який воскрес із мертвих, і дає нам можливість причаститися тілом і кров'ю Христа Воскреслого, той, який несе нам життя. Як я казав вам, що як тобі нема добра, Бог тобі його не примножить, бо нема що. Як тобі нема людяності, Бог тобі не примножить, бо нема що примножувати. Ти мусиш зерно сам кинути. Людяності, доброти, милосердя, співчуття. І це можна зробити тільки в церкві. Але коли ти прийдеш до церкви і приймеш святе причастя, це там, де тобі не треба старатися. Треба себе просто підготувати, висповідатися і прийти. І дар життя у святому причастю. Це то зерно, яке може дати тільки Бог. Бог є господар життя, Бог є той, хто дає життя, і той, хто забирає. І тому, коли ми приходимо, приймаємо святе причастя, ми приймаємо тіло воскреслого Ісуса Христа, той, який вже переміг смерть, той, який вже відкупив нас, той, який дав нам можливість бути милосердними, бути добрими, бути людяними, і дав нам можливість у ту людяність, доброту, милосердя дати те, що не вистачає до повноти життя вічне. Хто не їсть моє тіло, хто не п'є мої крови, той не має життя в собі, каже Господь. Тому все це є підготування до зустрічі із живим Христом, з причастям тіла і крови Христа. Користайте з кожної нагоди. Учіть своїх дітей, учіться самі. Прийдіть до Бога по-справжньому, за тим, заради чого Бог прийшов на землю. Прийдіть до Бога, візьміть те, що не можете знайти на землі. Прийдіть до Бога і почуйте те, що дасть вам віру, бо віра через слухання. Прийдіть до Бога <laughs> і будьте багаті, багаті в Бозі. Будьте здорові, будьте розумні і будьте смиренні. Дари Божі є великі. Кладіть у себе насіння всього того, що хочете, щоб Бог примножив у вас. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.